У нас восьме лютого, е, класна робота. Так, ми продовжуємо з вами е, вивчати властивості додавання. Сьогодні ми будемо е, далі вчитися розв'язувати більш раціональним способом суму раціональних чисел знаходити, тому що в подальшому у нас ще буде віднімання. Тому давайте повторимо властивості додавання. Ну, перша властивість – це переставна властивість додавання. Тобто ви можете переставляти доданки місцями, не гублячи при цьому знаки. Якщо переставили е, все вірно, то результат е, буде однаковим. Тобто результат не зміниться. Далі, сполучна властивість додавання. Так само, якщо є три доданки, можна знаходити е, суму двох спочатку, які е, легше всього знайти, які е, зручніше всього знайти, і потім додавати третій. Е, ну і ви знаєте, що якщо ми будемо додавати нуль, то ми отримаємо те саме число, до якого додавали нуль. Якщо ми додаємо протилежні числа, то сума протилежних чисел дорівнює нулю. Також про це не забуваємо. Далі ми це вже з вами розв'язували на минулому уроці. От ми сьогодні займаємося дробами. Перше записуємо приклад. І будемо зараз, коли ви записуєте, ви для себе е, ну, з'ясовуєте, як вам легше буде е, його розв'язати. Так, е, хто запізнився на урок, скажіть, кого я не відмітила?
Писаренко Артем.
Так, е, Боярський прийшов?
Так.
Так, добре. Жила не прийшла, Курбацький нема, Пашинін нема, Ваня Радко нема, все, всі інші є. Так, ну добре. Олег Ківшар, да? Ну давай.
Спочатку ми сплюсуємо мінусові числа, а потім е, сплюсуємо плюсові числа, а потім від- віднімемо їх друг від друга.
Так, правильно.
Плюсуємо мінус три.
чотири сімнадцятих, почекай, тільки коли ви, е, Олежка, ви коли записали е, цей приклад, потрібно підкреслити однією рисочкою ті, які ви будете між собою додавати, і двома рисочками інші. Тобто ти хочеш від'ємні окремо додати, е, а додатні окремо додати. Правильно я тобі, тебе зрозуміла? Добре, давай.
чотири сімнадцятих додати п'ять сімнадцятих, ой, шість,
А де ти бачиш чотири сімнадцятих додати п'ять сімнадцятих?
шість сімнадцятих, я вибачаюсь.
шість сімнадцятих, так.
У нас виходить десять сімнадцятих.
Правильно.
Потім мінусові числа. Мінус три сімнадцятих додати мінус п'ять сімнадцятих. У нас виходить мінус вісім сімнадцятих.
Правильно, ми додаємо мінус вісім сімнадцятих. Правильно.
Відповідь у нас виходить дві сімнадцятих.
Відповідь правильна, дві сімнадцятих. Правильно, молодець. Добре. Філіп, давай другий. Ось він, другий приклад.
Три двадцятих. Зараз я, я запишу.
Да, я ж його записую, а ти коли записуєш, ти його для себе проговорюєш і, може, побачиш там якісь, наприклад, дії, якщі, які легше, наприклад, виконати. А може, таким самим шляхом підеш, як і Олешка зробив.
Я, споч... я додам від'ємні числа е, та потім додатні числа.
Добре, добре.
У додатніх числах вийде дванадцять двадцятих
Так.
і додати в дужечках вісімнадцять двадцятих.
Ні.
Мінус, мінус вісімнадцять двадцятих.
Мінус, да, не забувайте про мінус. Окремо ми від'ємні додаємо. Коли ми додаємо від'ємні е, числа, ми в результаті отримаємо від'ємне число мінус вісімнадцять двадцятих.
Це буде е, мінус шість двадцятих.
Дорівнює. Так, це буде мінус шість двадцятих, я згодна з тобою, але ми що, так і залишаємо це?
Можна скоротити
Так.
на два.
Так.
Е, Мінус три десятих.
Правильно, молодець, мінус три десятих. Добре. Так, Владик без'язичний, давай третій приклад.
Так. Мінус чотири цілих, мінус чотири сьомих, е, додати дві цілих п'ять дев'ятих, додати мінус,
Это що ти, это що ти дивишся? Ось у нас третій.
мінус чотири, ці- мінус чотири сьомих, додати тринадцять дев'ятнадцятих, додати мінус три сьомих, додати дві цілих шість дев'ятнадцятих. Тут у нас е, нічого вичеркнути не вийде.
Да, протилежних нема.
Так, м, тринадцять дев'ятнадцятих додати дві цілих шість дев'ятнадцятих.
Так, от, це однією рискою підкреслюємо, добре.
Зараз порахую.
Кажи, е, кажи вголос, як це це будеш робити.
Ну, т- е,
Мені теж цікаво, як це ти робиш.
в мене виходить, ми дві цілих до шести додаємо тринадцять.
Так.
У нас виходить, е, виходить три цілі просто.
Да, молодець, правильно. Якщо ми тринадцять будемо додавати шість, чисельник до чисельника, це буде дев'ятнадцять, знаменник дев'ятнадцятих, тобто одна ціла. І додаємо її до двох цілих, це буде три цілих. Правильно, далі.
І вих- е, мінус чотири сьомих е, додати три, мінус три сьомих дорівнює мінус одна сьома.
Не вірю тобі.
А, ні, ні, ні. Просто виходить мінус один.
Да, тут же е, це два числа зі знаком мінус. Тобто ми їх повинні додати і в результаті поставити знак мінус.
Так, я трошки не так зробив.
А чотири сьомих і три сьомих дає нам сім сьомих, це одна ціла. Ну і перед ним знак мінус, тобто мінус одиниця. Ну, Владик, тут дуже взагалі просто. Владик, ну і чому дорівнює?
Е, так, зараз. Три, е, просто виходить два.
Да, просто дві цілих, правильно. Молодець, просто дві цілих. Так, добре. Четвертий приклад. Настя Кісільова.
Можна?
Юля Ковальова.
Так. <clears throat> Мінус дві цілих.
Юля, ти коли переписуєш собі, ти вголос кажи, так буде легше зрозуміти, що ми будемо робити.
Мінус дві цілих одна третя додати п'ять цілих дві третіх і додати сім цілих одна третя, додати мінус дев'ять цілих одна третя.
Угу.
Так, ну ти пропонуєш, які нам числа е, додати?
Ну, від'ємні, а потім додатні.
Від'ємні, а потім додатні. Ну, давай, добре. Від'ємні однією рискою підкреслили, а додатні двома рисочками підкреслили. Так, дорівнює.
Мінус одинадцять цілих дві третіх.
Так, далі.
Додати тринадцять цілих.
Угу, правильно, тринадцять цілих. п'ять плюс сім. Це цілі частини ми додаємо. Це буде дванадцять цілих дві третіх плюс одна третя, це буде три третіх, тобто одна ціла. І додаємо її до дванадцяти. Це буде тринадцять цілих. Так, ну добре, далі.
М,
Юлічка, а далі як це зробити? Взагалі, скажи мені правило, як ми будемо додавати числа з різними знаками. У нас та одне вийшло від'ємне, а інше вийшло додатнє. Юль, як ми додаємо числа з різними знаками? Ти пам'ятаєш правило?
Я повернусь, так. Е, від більшого числа віднімаємо менше і дивимось, у якого м, більшого знака, який знак був у більшого числа.
У більшого числа який знак? Правильно, у більшого числа який знак?
Плюс.
Правильно, в результаті у нас буде плюс. І далі ми можемо окремо записати, особливо з дробами, це можна окремо записувати під низом, щоб правильно ви порахували. Ми повинні від якого числа яке відняти?
Від тринадцяти відняти мінус одинадцять цілих дві третіх.
Тільки не відняти мінус одинадцять. Все, ми знаки забули. Ми просто від більшого віднімаємо менше. тринадцять мінус одинадцять цілих дві третіх. Тому що то, що ти сказала, записується зовсім по-іншому, і результат там інший буде. Якщо відняти мінус одинадцять, там результат буде інший. Тому просто від більшого ми віднімаємо менше. Так, Юль, скажи мені, як ми від тринадцяти цілих будемо віднімати одинадцять цілих дві третіх? Що тут не вистачає нам?
Дробова частина. Ми можемо тринадцять записати як дванадцять цілих три третіх.
Молодець. І далі мінус одинадцять цілих дві третіх. Добре, і дорівнює чому?
одна ціла одна третя.
Правильно, молодець, одна ціла одна третя. Все вірно. Так, це у нас був четвертий приклад, там, де плюсик ми ставимо одна ціла одна третя, і далі можна і без знака записати відповідь. Це буде одна ціла одна третя. Так, добре. <clears throat> Чекаю, поки ви запишете. Так, наступний п'ятий приклад. Так, Корній, ти хочеш розв'язати наступний приклад? Ігор, ну давай ти.
П'яте, так.
Так, п'ятий.
Так, чотири цілих одна сьома додати дві цілих п'ять дев'ятих, додати мінус чотири цілих сім дев'ятих, додати е, мінус чотири цілих одна сьома.
Угу. Е, от, Ігор, подивись, будь ласка, на цей приклад. Тут нам зручно буде окремо додавати від'ємні, окремо додатні.
Мабуть, ні.
Я теж гадаю, що ні. Подивіться, якщо ми е, будемо додавати окремо додатні числа, треба зводити до спільного знаменника. Е, ну і тут так само. А можна от в даному випадку, навпаки, можна обирати числа з однаковим знаменником. Ось у нас два числа з однаковим знаменником вже. І ось у нас два числа з однаковим знаменником. Так можна їх спочатку додати.
М, Спочатку від'ємні.
Від'ємні?
Мінус... Так. Ну, ой, е, мінус чотири цілих одна сьома додати чотири цілих одна сьома.
Так, скільки це буде?
нуль.
Нуль, правильно, вони протилежні, ми їх викреслюємо. Боже, як нам повезло з цим. Далі.
Е, дві цілих п'ять дев'ятих додати чотири цілих сім дев'ятих.
Мінус тільки чотири цілих сім дев'ятих.
Так. Е, чотири цілих сім дев'ятих відняти п'ять, ой, дві цілих п'ять дев'ятих.
Так, ось я от, е, окремо тобі записала, що треба від чотирьох цілих сім дев'ятих відняти дві цілих п'ять дев'ятих. Скільки ми тут отримаємо?
дві цілих дві дев'ятих.
А у відповіді?
Мінус.
М, Мінус.
Мінус, да, тому що перед числом чотири цілих сім дев'ятих стоїть знак мінус, а воно ж більше, ніж дві цілих п'ять дев'ятих, а перед ним стоїть знак мінус. Тому ми і в результаті ставимо знак мінус. Мінус дві цілих дві дев'ятих. Зрозумів?
Так.
Добре. Так, е, Саша, давай шостий.
Записуємо мінус одна друга плюс, плюс мінус одна ціла одна друга плюс мінус дві цілих одна друга плюс п'ять плюс мінус три цілих одна друга.
Угу. Ой, що то я не то написала. Мінус три цілих одна друга. Добре, дорівнює. Що ти тут пропонуєш додавати спочатку?
Ну, пропоную додавати од-, е, цифри з одною другою, ці одна друга, е, одна ціла одна друга.
А вони ще, а, правильно, молодець, а вони всі ще і від'ємні у нас виходять. Правильно, ми всі ці чотири числа будемо додавати. Нам тут дуже е, пощастило, тому що у них і спільний знаменник є, і вони і всі від'ємні. Добре, що ж ми отримаємо?
Зараз. М, шість цілих.
Е, де ми отримаємо шість цілих? Скажи мені, мінус одна друга і мінус одна ціла одна друга.
Ну, в
Тут скільки буде?
дві цілих.
Мінус дві цілих.
Ну, мінус дві цілих.
А скільки буде мінус дві цілих одна друга і мінус...
Чти-, мінус чотири, е, мінус чотири цілих одна друга буде, якщо додати до мінус дві цілих.
Ну, ти, ти обираєш незручний спосіб. От я тобі пропоную зручний. Навпаки, от ці два числа додати.
А,
Мінус дві цілих одна друга і мінус три цілих одна друга.
шість, е, шість цілих, е, щ-, мінус шість,
Мінус шість. І це мінус два,
мінус вісім.
мінус вісім, правильно. Всі ці, да, і додати потім вже п'ять.
І додати п'ять. Це буде мінус три.
І це буде мінус три, правильно. Тобто, дивіться, <clears throat> правильно, Саша, молодець. Так, тепер подивіться, ви ж бачите, ми всі шість прикладів розв'язали. Десь ми е, виконували додавання спочатку додатніх, потім від'ємних, а десь ми такого правила не трималися. Ми е, спочатку додавали е, числа <clears throat> з різними знаками, але вони мали спільний знаменник. Тобто ви знаходите, навіть якщо це буде, будуть не дробові, а цілі, наприклад, числа. Коли ви додаєте, ви знаходите собі більш зручний спосіб е, додавати числа.
Так, ну добре. Питання є е, по цьому завданню?
Ні. Нема.
Зачекайте, дайте дописати.
Так, ну, е, дописуємо та переходимо до іншого.
М.
Наступне у нас е, завдання треба, по-перше, ну, порахувати е, результат зручним способом, е, а потім їх ще і порівняти.
М. Все записав.
Так, добре, Артем. Записуємо е, перший.
Так, я тут. Можна я перший?
Хто я?
Власне, Злата.
Два плюс мінус сім плюс плюс мінус два.
Потім місце пропускаєте, щоб знак нерівності поставити, і пишете наступний е, вираз вісім плюс мінус вісім та плюс три.
Тепер ми беремо, віднім... додаємо від'ємні числа.
Аби, Артем, подивись, будь ласка, на е, перший вираз. Ось він записан. Бачиш його?
Да, да.
Кажи, а е, ми ж е, шукаємо протилежні числа. Тут є протилежні числа?
Да, есть.
Е, які?
Два
два і йому яке протилежне?
і сім.
А що таке протилежні числа, Артем?
А, то есть тут хоть так, хоть так буде все одно сім.
Не буде там сім. Злата, що таке протилежні числа?
Можна?
Почекайте, Злата, що таке протилежні числа? Ох, охо, Семен, ой, Семен.
М- Можна?
Е, Глеб. Тимур.
Ірин... Ірина Віктор, можна?
М, Почекайте, Тимур.
А, так.
Скажи, будь ласка, що таке протилежні числа?
Протилежні числа — це числа, які е, е, додатні та від'ємні.
Ну, тобто додатнє і від'ємне, додатнє три, від'ємне мінус сто.
Однакові.
Я можу їх назвати протилежними?
Ні.
Можна?
Так, я тебе і питаю, почекай, Саша, так я тебе і питаю, які числа називають протилежними?
Що скажу? Мгм.
Е, Треба, щоб було три та мінус три.
Тобто вони відрізняються знаками, правильно?
І при додаванні буде
Так.
три і мінус три.
равнятися нулю.
Вони відрізняються знаками. Тимур, е, ти тут бачиш, що ти в цьому виразі протилежні числа?
Так.
Які?
два мінус два.
Сума їх чому дорівнює?
нуль.
Нуль. Правильно, молодець. Тобто ми їх викреслюємо. І в цьому виразі, Тимур, с- е, скільки ми отримаємо?
Мінус сім.
Мінус сім. Тимур, подивись на другий вираз. Тут є протилежні числа?
Так. вісім та мінус вісім.
Які? Правильно. Якщо вони протилежні, ми їх викреслюємо, тому що сума нуль. Чому буде дорівнювати цей вираз?
Плюс три.
Плюс три. Тепер треба порівняти. Треба замість зірочки поставити знак більше-менше. Що у нас більше?
Е, три більше.
три більше, молодець. Все, мінус сім менше, ніж три. Тобто знак повинен стояти е, праворуч. В сторону більшого у нас праворуч. Іра, давай другий.
Можна я?
Е, чотирнадцять е, плюс е, м, в дужках мінус два додати мінус три.
Так, скажи, тут є протилежні?
Мгм. Е, Нема.
Нема. Тому ти додаєш, як тобі е, зручно. Який спосіб зручний знайшла, так і додаєш. Ір, Ірусь, ну кажи, як ти будеш додавати?
Ем, м, Я спочатку підкреслю мінус два та мінус три.
Так, скільки разом це буде?
Е, Це буде мінус п'ять.
Це буде мінус п'ять, правильно. А далі ми додаємо чотирнадцять і мінус п'ять. Це вже два числа за різними знаками. В результаті скільки ми отримаємо?
Е, В результаті ми отримаємо плюс дев'ять.
Плюс дев'ять. Добре. Давай переходимо до цього виразу. Тут що?
Е, Тут також ми мінус три та мінус два підкреслюємо. Е, Мінус п'ять виходить в нас.
Так, мінус п'ять.
Е, Потім додаємо чотирнадцять, виходить в нас дев'ять.
Виходить дев'ять.
Ага, це порівно, рівно.
Да, молодець. Це рівні вирази. Вони дорівнюють. Тобто ми між ними ставимо знак дорівнює. Так, молодець, правильно. Е, Микита Чабань третє.
нуль додати дев'ять, е, додати мінус вісім, нул додати вісім, додати мінус дев'ять.
В першому е, тут потрібно нуль додати дев'ять, це буде дев'ять, і дев'ять додати мінус вісім, це буде один.
Так.
А в другому тут буде нуль додати вісім, це буде вісім, і вісім додати мінус дев'ять, це буде мінус один.
Так.
М, І більше буде перший.
Правильно, одиничка буде більше, тобто знак більше ставимо ліворуч. Правильно, молодець. Е, далі. Ксюша. Ксюша Фроленко, ти чуєш?
Можна?
Угу. Аріна Вірба.
Так. А, чотири додати. Ми е, викреслюємо е, додатні числа.
Додатні, чого ми їх викреслюємо?
Ой.
Ти пропонуєш чотири і сім викреслити?
Однакові.
Чому?
Ні. чотири та мінус чотири.
Так вони називаються протилежними. Це протилежні числа.
Протилежні.
чотири і мінус чотири, я згодна, вони протилежні, викреслюємо їх далі.
Та сім, мінус сім та плюс сім.
Правильно, вони також протилежні, викреслюємо. В результаті що ми записуємо?
Буде нуль. нуль.
нуль. Молодець. Далі переходимо до наступного виразу.
Тут теж ми можемо викреслити одинадцять та мінус одинадцять.
Правильно. І в результаті що ми отримаємо?
один. один більше.
Одиницю. Один більше, правильно. Тобто вираз, який знаходиться праворуч, він більше. Так, молодці, все вірно. Ну, е, я от е, коли з вами зараз спілкуюся, я бачу, що у вас е, ну, є вже у багатьох є знання, от як додавати раціональні числа. Е, дуже добре. Е, ну, на сьогодні раз урок закінчено, відпочивайте. Завтра ви пишете самостійну роботу, тобто е, показуєте вже знання на оцінку.
До побачення.
Все, діти, дуже рада була з вами сьогодні попрацювати.
До, по-
Все, до побачення.
до, до побачення.
До побачення. Дякую за урок.
До побачення, дякую за урок.
Де телефон?
До